Вітаю вас всіх! Сьогодні отримав посилочку із купенами від Анастасії Долини з міста Дніпра. Новій пошті не сподобалось її пакування, і вони поклали у свій тубус, оцей величезний, і порахували, що 10 кілограм. Уявляється, що три нещасні такі малесенькі рослинки 10 кілограм у неї. Ну, і порахували, що 140 гривень чи 145 вийшло. 30 гривень продавчиня поклала, повернула мені гроші, сказала, що вони взяли за пакування ще додатково. Ой, будемо розпаковувати. Ось так виглядає це все зсередини, тобто її оце пакунок їм не сподобався. І вони отак поклали. Ну, хоч цей раз паперу три кинули. Бо минулого разу отакий якийсь тобус був схожий. Тут була однесенька тонесенька рослинка, а вони отак без нічого, без папірцю, без нічого. Просто її поклали, вона там потілюпалась, поламалась. Ото таке. Ось так виглядає її посилка, ось так виглядає тубус. Вони сказали, що так відправляти не можна. Ну, не можна їм і так відправляти, бо занадто дешево виходить їм доставка, розумієте? Треба ж робити гроші з повітря, а так не вийде. Дякую, Нова пошта, за оці всі, буває такі часом трапляються неприємності. І ось так виглядають мої купенки. Чарівні купенки. Погляньте. Це Стріктус. В неї є ще одна назва, але я не пам'ятаю, зізнаюся чесно. Продавали по різній ціні. Якщо стріктус, то ціна дешевша. Якщо по іншій назві, то саму рослину продають дорожче. Вона менш поширена назва. Така дуже цікава купенка. Коштувала 150 гривень. У саме цієї пані. Ось така чарівна. Ця купена коштувала теж 150 гривень. Це купена Firework. Я таку купував в одного чоловіка. Ось. Тут не просто кінчики такі білясі, а й саме листя таке, бачите, смужками. Ось, чудово видно. Дуже гарне. Через те, що там було трошки обрубане, саме такі різоми, чи не знак називається. Поправте мене у коментарях. А, ще подарунок вона поклалась. Humile. Оцю дрібнесеньку купенку, погляньте, наскільки різниця, так? Величезна. Ось самі корінці в ґрунт таку, як барабольку накинули, і замотано ще папір додатково. Тут корінці величенькі.
Ось для розуміння поклав ножик, канцелярський ніж. І ось яка велика поділочка. Ось це теж, бачите? Дуже велике і гарне коріння. Тут навіть уже ще одна брунька є. Тому наступного року вже буде не одна, а дві, то можливо й три поділочки. Тут дві, вони ось поєднані, тобто дві в подарунок прийшли Humilis. Так що, якщо вам сподобалося, можливо, в неї ще щось залишилося. Звертайтесь. Дякую за увагу!